Ну, давайте почнемо з того, що мене особисто задовольнила реакція Російської Федерації. Власне, абсолютно.
Сьогоднішня, да?
І вчорашня, там, протягом трьох днів.
Ну, вчорашня, да.
Давайте говорити про те, що, от, власне, про що Ігор і згадав. Поламаний сам план, який просовувався буквально півроку. Трамп прийде, порядок наведе. Тобто зміна адміністрації Сполучених Штатів буде означати припинення фінансування України в моменті її подальшого розширеного характеру військового.
А чий це план був?
Російська Федерація.
Росіян, да, да.
Росія просовувала тезу, причому грали вони активно. Це називається активні операції, тобто формування громадської думки по декількох цільових аудиторіях. В першу чергу на український вплив і, відповідно, європейських партнерів. Тобто зміна адміністрації Сполучених Штатів означає зміну характеру військово-технічної співпраці. Відповідно, у України стоїть питання. Або, або. Наставили, це так звана виделка. Е, і що трапилося? Трапилося те, що трапилося. Двосторонній договір, який передбачає планування співпраці на декілька років. Той самий ізраїльський досвід, про який згадував Тарас. З дев'ятнадцятого по, з дев'ятнадцятого по двадцять восьме сума фінансування тридцять вісім мільярдів.
десять років, десять років там, да.
Для розуміння, колеги, оборонний бюджет України чотири мільярди. Ми отримуємо фактично другий оборонний бюджет.
Та про цифри взагалі ще ніхто нічого не говорив.
Причому, тут навіть не в цифрах, причому отримуємо гарантовано. І тут москалі, як то кажуть, облизнулися.
Да, да. Перелякалися, да, да.
Та зрозуміли, що Трамп прийде, прийде Трамп, не прийде Трамп. Можливість впливу на прийняття рішень буде досить обмежена, враховуючи інституції Сполучених.
Глибинна американська держава, да, вона не дасть повернути, да.
Абсолютно. Ніхто, не Трамп, ні інші умовні лідери Сполучених Штатів не зможуть заблокувати характер військово-технічної співпраці. Але, колеги, тут навіть в ізраїльському досвіді, все ж таки ми до нього повернемося. І чому? Дуже стисло, там навіть не головна військово-технічна співпраця. Пакет гарантованого фінансування під гарантії уряду Сполучених Штатів. Про це все забувають чомусь. Але чому не забуває держава Ізраїль? Тут я з Тарасом згоден, чому меркантильні ізраїльтяни це, знаєте, не афішують особисто. А там сума йде не про тридцять вісім мільярдів доларів під гарантії уряду Сполучених Штатів. Ці гарантії отримуємо наразі і ми. Це два. Третє. Політичне лобіювання України на всіх міжнародних майданчиках, в тому числі ООН. З вісімдесяти вето, накладених Сполученими Штатами, сорок два стосувалося Ізраїля і спірних територій. І отут ми, чому ми згадали спірні території, колеги, у нас їх більш ніж достатньо. І на моє переконання, знаєте, я маю на увазі, що ситуація з Білгородською Народною Республікою навряд чи завершиться.
Ага. Да, давайте поточнимо, які спірні території.
Да-да, не, не наші, які
Поточнимо, та, не наші,
Ну, так, ні,
з'являться.
не наші.
ні, так зараз нам запитають, нам вже закидають зараз.
Розумієте, та, тут,
Пан Дмитро, ви про що говорите?
Що моє, то моє, що твоє, то наше.
що моє, та, та, то будемо ділити.
Да.
Тут вже будемо...
Уточнюємо. Білгородська Народна Республіка, да.
Та, Білгородська, причому не тільки Білгородська, судячи по розвитку подій тих, які відбуваються.
Кубань та ж, да.
Тому тут, колеги, тут в цьому.
Тому реакція росіян, як то кажуть, абсолютно задоволена. Друге, давайте згадаємо навіть е, заяви Наришкіна на момент ще не прийняття рішень. Про що свідчило? Знов таки намагання спрацювати по декількох цільових аудиторіях.
Поточніть, яка заява.
Е, голова Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації е, вкидає на другий день е, саміту інформацію про телефонну розмову зі своїм колегою, власне, керівником Центрального розвідуправління. Причому, ну, тональність заяви: ми за спиною України домовляємося зі Сполученими Штатами про подальшу долю України.
І про постачання зброї в Україну.
Про... Так. І тут питання виникає, що працювали знов-таки як на українську аудиторію, так і відповідно європейську, вносячи певний дисонанс у відношеннях зі Сполученими Штатами і європейськими партнерами. Себто, виявляється, США домовляється за нашою спиною, а ми, а ми в цей час підтримуємо Україну. І другу тезу, ви пам'ятаєте, вкидається в західні ЗМІ інформація про зустріч високопосадовців, екс-високопосадовців, маленьке уточнення, так.
Да-да, з Лавровим.
Оце все досить цікаво виглядало, але менше з тим, повертаємося до саміту. Я задоволений абсолютно. Руку на серце, ніхто нас не чекав НАТО. Давайте говорити відверто. Дурнувата інформаційна повістка. Треба було пояснити відразу. Не треба підвищувати ставки очікувань.
Да, да.
Ніхто нас не чекав і ми не чекали.
Ні, ні, чекали, деякі країни чекали, але не, але не ті, хто потрібно, але не ті.
двадцять три країни, двадцять три країни, і правильно ви зауважили, сформована коаліція, це прекрасно.
Да.
Але говорити про те, що ми тридцять другою країною, ну вже, напевно, тридцять третя, якщо Швеція там, то навряд чи.
тридцять третє, да.
У мене елемент задоволення появився ще до початку саміту, я поясню чому. Було зрозуміло, що ми отримали більш, ніж хотіли.
Да, да.
Касетні боєприпаси. Всі тільки розмовляли.
Це, це всупереч, всупереч політиці, політиці, да, супереч політиці Штатів.
Жорстка супереч самого НАТО.
Вони не підписували цю, не підписували, вони не підписували по касетах, але політика їх не, не,
Коаліцію, о, конвенцію.
Не, не,
Не
як це, не, задов,
не, не, не
надання.
не надання і не задоволення.
постачати, да, да, да.
Це, це, це правильне зауваження, тому що
Дивіться, колеги, причому є жорстка позиція і Англії, і Німеччини з цього приводу, правильно?
да, да. Вони підписували, да.
Тобто, та, вони
Ну, вони
І Кана-
підписанти,
підписанти
Канада також проти,
та,
конвенції там.
да, да.
У них інша історія, вони не могли не зробити таку заяву.
підписанти конвенції. Це перший крок, стало зрозуміло, що є зрушення, фундаментальні зрушення.
Да.
Надання Франції крилатих ракет.
Ну, вони ж раніше анонсували це.
Це анонсувати і передати дві різні речі.
Так, а чого підтягнули під саміт?
От чудове питання.
Кажуть, вони вже в Україні, до речі, була інформація, да, да.
Вже в Україні. Але, колеги, тут знаєте, в чому нюанс?
Ну, символізм, да.
Е, скальпи, вони, підвіска їх розрахована або на міражі,
Да, да, да.
Або
Переробляли, да, там трохи інша система.
питання те, що вони навіть під еф шістнадцять не модифіковані, не говорячи вже під наші сушки. Розумієте, сушок дуже обмежена кількість, і я не думаю...
Міражі це чиї літаки?
Французькі.
Французький. Ну це ще старі, це ще старі французькі.
Тобто ракети прилетіли в Україну, приїхали разом з літаками?
Ну, там не, не тільки міра...
Ну, Рафалі, Рафалі, ну.
І Рафалі. Абсолютно, Тараса.
Пане Дмитре.
От дивіться, я продовжую. Про що йде мова? Коли говорять А, ми передаємо вам ракети, ми маємо розуміти, що ніхто ж не акцентує увагу. Знаєте, всі виступають, ракети передали.
Засоб доставки, да.
Засіб, абсолютно. У нас можуть сушки. Ну, сушки вже перероблені під Storm Shadow. Що робити?
Да.
Знімати Storm Shadow?
Це означає, що щось відбувається, да.
І знов переробляти під скальпи? Якось нелогічно. Тоді виникає питання, що зроблений перший крок. Можливо постачання або рафалій, або міражів. Дадуть міражі, ми будемо раді і міражам, правильно? Тараса, нам байдуже. Вибачте, у нас обмежений, тобто, тут варто розуміти, і мозк Гріпен, та, і москалі це зрозуміли.
Або, або шведські гріпени, ще невідомо, да.
На відміну від, знаєте, а от, ну, забігати наперед не будемо, але коли роблять крок, і вони намагаються зараз це мінімізувати, та скільки там тих скальпів? Якщо хоча б один долетить. І другий момент. Скальп, на відміну від Storm Shadow, має модернізовану версію. Дальність ураження чотириста кілометрів, а не двісті п'ятдесят анонсовані у Storm Shadow. Вдвічі більша е, дальність ураження. Оце показово. Це два. Третя передача нам е, е, плавзасобів. Два міні-тральщики. Вже й мовиться про те, що корабельна авіація, корабельна коаліція запрацювала. Передача нам двох патріотів. Два патріота, вибачте, це приблизно три мільярди доларів. Почнемо з цього.
Шість. А, ні, один, один Петріот, один мільярд доларів, да.
Ну, один і дев'ять десь, один і п'ять, один, ну, в залежності від
Так, да, два, да, да, да. В залежності від модифікації.
Там же ще ж боєприпаси до них передали.
модифікації. І та, та, ну, умовно, навіть два, колеги.
Одна ракета там сто тисяч, по-моєму, ще не більше.
два мільярда піврічного бюджету України. Погодьтеся, подарунок, насам все передали. Тобто тих плюшек, які передали, мені, мене навіть не
Так може це нам згодували замість членства?
Ні.
товариство, членство та...
Одне інше не виключає.
Колеги слушно дало. От, знаєте, мені подобалася спільна думка. Нам зараз потрібна зброя, а не папери.
А не папери, да.
І те, що нам надали, я був задоволений абсолютно. Я розумів прекрасно, що членство НАТО нам не світить хоча б, хоча б тому, що це колегіальний орган, правильно? Та сама умовна Угорщина чи, скажімо, друг наш Арджеп міг не те щось.
Сьогодні він такий, завтра він інший.
Завтра
Да, да.
Да.
трошки, трошки помінявся, правильно? Але й головне навіть в тому, П Д Ч скасували.
Так нам засунули реформи проведіть. Бо нам, я думаю, ми реформи будемо проводити довше, ніж П Д Ч.
Ай, перепрошую, а тут вже, о, а от тут вже, знаєте, чому засунули? А питання до вас, перепрошую, ми відкрили вам двері.
Да.
Питання корупції – це внутрішні питання.
Да, да.
Розумієте, вони зіграли досить красиво. Ми все, П Д Ч хотіли скасувати, нема П Д Ч. Двері відкриті, ви в НАТО, ви в НАТО.
От вам річна національна програма, да.
Питання закупівель яєць по сімнадцять гривень – це не питання НАТО.
Да.
Ми не дозволимо, щоб по сімнадцять гривень закупали яйця. І нас не цікавить, він є членом команди. Ця риторика виключно для внутрішнього споживача.
Це те, що Тарас говорить. Кадрові питання будуть.
Будуть.
Будуть, будуть.
Вони точно
Будуть.
Так дивись,
були.
Да.
Вони будуть.
Дивіться, вони точно були, зараз був,
І були, і були.
І будуть.
зараз був ультиматум. Зараз був ультиматум, да.
Колеги, ми маємо розуміти, що коли звучать, скасовують П Д Ч, дають чітко зрозуміти. Шановні, не буде зворотніх реакцій, кроків конкретних. Вибачте, ви будете розповідати вже українському народові. Чому не зроблено?
чому це не відбулося?
Тобто це красива виделка, краси, дуже красива гра. Але підсумовуючи, вибачте, що такий діалог, я більш ніж задоволений результатами.
Повністю
Так люди
Ще раз,
підтримую.
незадоволені, пане Дмитро.
всі
Так людям треба
Ну,
задоволені.
пояснити.
люди, да,
Пояснити, пояснити.
Да, що відбулося.
дивіться, диві, лю, лю, да.
Основне, що ми, я ж кажу, ми поламали російську схему, правильно?
Да, да.
Від слова абсолютно. Ми отримали гарантії військово-технічної співпраці, ми отримали гарантії фінансування.
Ну, їх треба підписати ще, єдине.
Під, ну, давайте.
Ну, це момент такий, головне, щоб не затягнути. <laughs>
Да, тут не
Так, так,
А то...
затягнути,
так, так.
Дивіться,
ще момент
І головне,
дивіться, ми по...
ратифікації цих договорів.
Да, да.
можна, Тарас, вибачте, і ви Естонію згадали, наводили приклади. Рішення в самому блоку НАТО, зміна самої стратегії блоку НАТО щодо відбиття можливої
Да, там є такий документ.
Да, це да, це важливий момент.
агресії. Власне, передають більше повноважень Ковалі, ну, власне, передається, формується вже бригада багатонаціональна, а не батальйон, який був, правильно? Збільшується фінансування до двох відсотків В В П. Це серйозні речі. І москалі знову почухали писок. Щось таке відбулося.
Да, Путін особисто коментував це серйозно дуже.
Ніхто тепер, знаєте, ламається, знаєте, в чому сама ламається стратегія НАТО? Коли е, віддавали, давайте відверто, країни Балтики віддавали, правильно, на можливість удару першого, а потім, а потім допускали окупацію,
Ну, да, да, воно ж допо... да. Вони ж допускали окупацію їх, да.
Да, да.
причому за добу, там три доби давали,
Да,
До трьох, до трьох
так?
да.
днів. Оце три дні — це ж якраз про країни Балтії.
Щось таке. От уявіть собі, от поставимо на місце наших прибалтійських братів, коли вони читають внутрішні документи, максимум ви
<laughs>
Ну тому ж вони ж хотіли відсунути фронт натівський на кордон Східної України з Росією.
протримаєтеся три дні. Абсолютно, за рахунок та, а потім підтягується важка артилерія і вже звільняє, можливо, прибалтійські країни.
Тому і Дуда говорив так дуже
А можливо і не звільняє.
Там за тиждень росіяни можуть все
голосно.
А там як та, а там як карта ляже, а враховуючи можливість реалізації Сувалкського коридору Росією, правильно?
населення перебити, да.
Так, так, так.
Колеги, настрої, які панують в Польщі і в Прибалти-, в прибалтійських країнах,
Не дуже веселі, да.
Ну, поляки це, до речі, дуже розуміють.
Ну,